У нашій тижневій главі Ваєшев ми зустрічаємося з історіями двох жінок. Ці історії чимось схожі і чимось дуже відрізняються. Одна з них – Тамар. Історія Тамар дуже особлива. Я назвала так свою молодшу доньку. І коли я їй розповіла цю історію, вона сказала: «Мамо, е, невже ти назвала мене так, тому що так звали якусь обманщицю?» Це лише показує, наскільки по-різному е, можна трактувати історію Тамар. Е, Тамар вийшла заміж за старшого сина е, Юди, у якого було троє синів. І після того, як він помер, вона за правилами того часу виходить заміж за другого сина. І е, після того, як помирає і він, не бажаючи мати з нею жодних стосунків, вона довго чекає, доки третій син зможе стати їй супутником життя. Її відправляють до батьків, і її становище виявляється надзвичайно важким, як будь-яке становище жінки, яка покинута і в якої немає чоловіка, який захистить її в той період. І тоді Тамар вирішує взяти свою долю у власні руки і е, стає на шляху, на дорозі, е, саме у тому місці, де вона знає, що прийде Єгуда, е, прикидається повією, і коли він проводить з нею час, не маючи грошей заплатити, він пропонує їй взяти свою печатку, і поки він не принесе їй грошей, коли він повертається додому, там нікого немає. І лише коли Тамар йому повідомляє, що вона вагітна, тільки тоді він починає злитися, погрожує вбити її за такий вчинок. І коли вона приходить і каже: дитина, яка в мене в животі, а насправді це близнюки від того чоловіка, що дав мені ось ці предмети, тільки тоді Єгуда розуміє, що він є батьком цих дітей, і каже їй, вона, та, вона має рацію більше, ніж я. Так каже текст. З іншого боку, ми маємо історію жінки, яка ніяк не названа в тексті Танаху. Її звуть дружина Потіфара, жінка, яка зустрічає Йосифа. Ця історія йде одразу, одразу після історії Тамар. Треба сказати, що історія Тамар перериває історію Йосифа. Ми всередині цієї історії е, чуємо про дитинство Йосифа, про те, як він потрапляє в яму, про те, як він потрапляє в Єгипет потім. І посередині цієї історії ми стикаємося з історією Тамар та Єгуди. Одразу е, після цього ми дізнаємося про історію Йосипа, коли він уже перебуває в Єгипті, він дуже успішний, е, він е, знаходиться в рабстві у Потіфара, але він настільки добре виконує всі свої завдання, все, що він робить, йому вдається, і його господар до нього теж дуже добре ставиться, а дружина господаря е, вирішує його спокусити і е, всіляко намагається е, це зробити. Коли ж він відмовляється, то тоді вона подає на нього скаргу, і він внаслідок цього е, потрапляє до в'язниці. Раші, наш інтерпретатор, теж звертає увагу на те, що ці історії дуже близькі одна до одної, і ставить питання, чому? У чому причина, що потрібно було так близько поставити ці історії одна поряд з одною? І дає на це відповідь, можливо, не настільки очевидну, як нам здавалося б. Він каже, що і та, і інша жінка діяли заради небес. У них були хороші наміри. Ну, якщо стосовно Тамар, ми можемо зрозуміти, які наміри в неї були, і ми знаємо, що з цих намірів справді народилися діти. І згодом цар Давид походить з цієї лінії, то щодо дружини Потіфара у нас справді виникає питання. Але цікаво, що ці історії справді разом. І обидві ці історії дуже схожі. Вони говорять про жінку, яка намагається використати свою сексуальність для досягнення своїх цілей. Мудреці в Мідраші, який існує з цього приводу, зауважують, що е, Аснат, дружина Йосипа, про неї ми знаємо, що вона бат Потіфара. Назва, яка дуже подібна до імені чоловіка, тієї жінки, яка намагалася спокусити нашого Йосипа. І е, саме з цього вони роблять висновок, що, можливо, і мова йдеться тут у Мідраші, який у Берешит Раба. Паразять Пей-Хей. Вони говорять про те, що, е, можливо, вона думала, що в неї будуть діти від Йосипа, і отримала е, таке, вона отримала за допомогою астрології таку думку і намагалася завагітніти таким чином від Йосипа, і це був її намір. Просто вона помилилася. А дитина, яку в результаті народив Йосип, була від його дружини Аснат. Деякі мідраші, деякі інтерпретатори засуджують дружину Потіфара, деякі не засуджують. І важливо, що тут є різні е, думки щодо цього. Я не знаю, що ви думаєте, але мені здається цікаво, що ці жінки та їхні історії одна стоїть поруч з іншою. Поведінка однієї спірна, поведінка іншої зазвичай вважається позитивною. І тим не менш це питання, питання жінок, які використовують свою сексуальність для того, щоб чогось досягати, безсумнівно порушується в цій тижневій главі. І, можливо, ми повинні поставити питання, чому ця глава йде одразу після попередньої глави, де ми чуємо про зґвалтування Діни.